У мене була с-, свій гурт в Калуші, в Довгого був свій, е, у Львові, потім він переїхав у Рівне. Е, і, е, в нас, в нас вже там в групі там почались свої приколи, і, е, ми вирішили з Довгим приїхати у Львів. Я тоді на заводі працював на Карпатнафтохімі.
Угу.
Е, і ми домовились, що там через півроку я звільняюсь, він звільняється, і ми переїжджаємо. Е, проходить півроку, я з- <laughs> я звільняюсь з роботи, дзвоню до нього, е, і кажу, ну все, братан, поїхали у Львів. І він такий каже, та слухай, у мене вже тут все помінялося.
В Рівному.
<laughs> Та.
Ага.
І він не поїхав тоді. Е, і я спершу переїхав у Львів, е, тоді сам, тут пожив трошки, е, півроку.
І ти їдеш в Рівне? Угу.
Е, потім вернувся в Калуш, і тоді Довгий каже, так давай приїжджай до мене, ми зробимо спільну епішку. І приїжджай на літо, там, чи на місяць спершу, потім на літо. А я приїхав на літо і в результаті лишився там на, скільки там, на чотири роки, здається, я там жив.
От, ну, мене, знаєш, от захоплює от такий двіж, коли люди от живуть тим, що вони роблять. Мабуть, про мене так не можна сказати, так? Тобто я не... У мене не було такого, що я йшов за репом в інші міста, переїжджав, комунікував з кимось, шукав. А от, ну, це захоплює. Тобто ти з Калуша переїжджаєш у Львів на недов... на недовгий період часу і ем, переїжджаєш в Рівне для того, щоб писати альбом. Це перший ваш альбом був, правильно я так розумію?
Ні, ні, ні.
Це вже не перший ваш альбом був з Довгим Псом.
Перший ми в Калуші записували. Ми зробили його на відстані, і він приїхав до нас на пі пі бі Records.
Тобто на відстані це як? Ти записав там е, куплети, приспів, е, біт хтось настукав, скинув йому доріжки, правильно я розумію, він дописав.
Навіть не так, тоді ще так ми не робили.
Так ще не можна було.
А, та, це, це було банальніше.
<laughs>
Ми написали окремо тексти, там, якщо якісь демки були, то на диктофон. І просто він приїхав, ми записали. У нас в Калуші вже був тоді двіж нормальний. От ми ще, от.
Та ну, звісно, я знаю, в Калуші взагалі нормальний двіж був.
От, так, так, так. І це, і він приїхав, ми записали наш перший і пі з ним. І досі деколи переслуховую, він такий живенький.
Це вже була ціна ритму?
Це якраз, можна сказати, стало початком ціни ритму.
Оцей альбом записаний в Рівному, правильно я розумію?
Е, в, в, у, у Калуші він був записаний, так.
У Калуші. Оце
Е, ві-, це не є ціна ритму, це є до-, е, Довгий Пес і Джонні Дивний, але, е, але він став початком існування цього гурту.
Аппекс. Звідки береться Аппекс?
Так, е, ну, так як я вже раніше говорив, в нас вже почалися в старому складі там свої нюанси. Е, я переїхав, думав, ще на якийсь час, е, але, типу, лишився надовше.
І, е, більше ніхто з хлопців, я пропонував там хлопцям декому переїжджати теж, е, ніхто не переїхав на відстані, ми щось спершу пробували робити, але це важко вдавалося. Е, і так, знаєш, по чуть-чуть, по чуть-чуть цей зв'язок втрачався, кожен собі десь там сольно працював, і ми з псом лишилися вдвох. Е, але ми продовжували, так як ми, в принципі, і були стержнем Ціни ритму, то ми продовжили вдвох як Ціна ритму. А Довгий з Аппексом в Рівному уже контактували, бо Довгий робив свої івенти.
А Аппекс з Рівного.
Так, Аппекс з Рівного, і Аппекс був один з...
Угу. А Довгий звідки? От, ще?
Він теж з Рівного?
Він також з Рівного.
Так.
Тобто вони два пацана з Рівного, ти з Калуша, правильно?
Так.
Окей.
І е, вони там щось комунікували, Довгий робив івенти, брав на виступи Віталіка, десь там зустрітись, е, е, не знаю, подиміти, туди-сюди, ну, знаєш, як воно буває.
Mm. Звичайно.
Е, і, е, так, <laughs> в тому числі.
Вона сказала підкурити. <laughs>
Е, от. І е, щось ми так, знаєш, а вони вже були якісь, був трек свій, свій напрацьований на продакшн якраз Ангело Портера. Е, І, і ми мали свої біти на новий альбом, який хотіли робити. У нас теж були біти від Ангело Портера. І ми так часто пересікалися, Аппекс заходив в гості до нас, і Довгий каже, так давай цей, давай його до нас. Я спершу такий, ну, знаєш, для мене це нова людина, досить чужа, типу, на той момент я ще не настільки близько його знав. І я ще так трошки невпевнено був.
Ти більш закритий чи відкритий? Отак.
Е, я комунікую я досить відкрито, е, але е, я, та, я закрита людина.
Ну, ні, ну, <laughs> а насправді більш закритий. І тобі важко було його нова особистість.
Я закрита людина. Так.
Окей, добре, потрібен час.
Е, та, е, але, типу, десь там за якийсь час ми притерлися і, е, типу, почали писати разом треки, і в результаті ми написали альбом спільний, оцей от перший наш е, від Ціни ритму. Е, це не був наш перший, в принципі, альбом Ціни ритму, але це був, скажімо, перший офіційний альбом від Ціни ритму. А, от, і, е, все в нас...
Ну, ми, ми беремо от від офіційного.
Ну, от, окей, так. Ем, і е, що, круто, получилось дуже матьоро.
Окей.
Е, кажу, там весь продакшн Ангело Портера, е, там треки є. По-перше, ми тоді досить хайпанули.
Купляли біти, чи тоді було так все на братських?
Е, ми, я не пам'ятаю точно, не буду брехати, я не пам'ятаю, але мені здається, ми купляли. Але то, знаєш, на той час такі були... Тоді то ще здавалося, що ціни не такі малі, але зараз ти дай, дай мені тридцять. <laughs> Так.
Розумієш, це смішно, так?
А, ну, це, слухай, ми в іншому віці були, зовсім інший час.
Скільки за біт платили?
Я не пам'ятаю, я не буду брехати. Це може бути сто п'ятдесят гривень якихось. Ну, тоді, знаєш, ти шукав там за сто, коли в когось за сто п'ятдесят було.
Де, це ясно, це ясно.
Так що, е, тому та, е, получилось дуже класний альбом. Ми тоді так хайпанули прикольно, про себе заявили нормально, про нас багато хто писав, говорили. І,
Це який рік? п'ятнадцятий?
е, так, так, цей альбом, це був п'ятнадцятий рік.
Е, словом, ну, то як про нас часто говорять, коли там питають, ну, знаєш, назвіть українських реперів улюблених, там кажуть, ціна ритму. То, в принципі, тим альбомом ми про себе в першу чергу тоді так заявили на всю, там, Україну.
Заявили. У вас фіт з главою е- був. Мож, можливо, я помиль...
Е, я, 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 я не пригадую та трека з...
Можливо, я ж, я помиляюсь. Ну, от то якраз от дві тисячі п'ятнадцятий рік, от я так розумію, ви випускаєте.
Е, вибач, я зразу ж зроблю ремар-, ремарку. Я шкодую, що ми того в той час, бо ми тоді дуже так терлися, знаєш, і глава, і не зробили, бо це такий був би відпочаток, культовий відпочаток.
Mm. Не зробили цього. Сто відсотків. Це би був, по-перше, бекграунд, по-друге, на згадку зараз би зайшов, подивився, кайфанув би.
Так, так.
Окей, скажи мені, які зараз у вас стосунки от в ціні ритму?
Е, дивись, е, ми в класних відносинах, дружньо, все як має бути, але ми не, ми не так комунікуємо, як колись.
Які настрої? Ну, холодом трошки віє десь чи ні?
Ми не просто так по приколу собі не бачимося. Всіх або нема часу, або нема інтересу, бажання.
Тобто доросле життя, воно вносить свої корективи якісь, правильно я розумію?
Однозначно, однозначно, це досить точно.
Вашого гурту «Ціна ритму» вийшов альбом, правильно?
Угу. Так.
«Точка призначення», так він називається.
Так.
Він досить незвичний, там п'ять треків, п'ять скітів. Правильно?
Так, все вірно.
Підскажи, чу, ідея в чому?
Е, розкажу. Е, ну, дивись, е, по-перше, це хотілося продовжити історію, яка в нас повиходила в попередніх альбомах. Перший альбом — це «Точка неповернення». Е, він вже був такий дещо концептуальний і мав свій притаманний звук, але воно в нас вийшло спонтанно. А потім вийшло «Вічний двигун». І теж така сама тема, загадкова, трішки технічна естетика. Ем, і хотілося в результаті, коли ми вже так більш свідомо, ціленаправлено сідали писати альбом, а не просто писали, бо пишеться, то хотілося цю всю концепцію якось цілісною вже зробити. Тому ми зробили це як трилогію, яка там історію закінчує «Точка призначення» з цих трьох альбомів. І історія там дещо, я б сказав, екологічний меседж. І взагалі з приводу всього, що відбувається зараз в світі, куди все рухається в технічному плані, в екологічному плані, з війнами і з усім цим, то це якесь таке віддзеркалення, застереження. Я дивлюсь багато кіберпанку, кіно, я люблю дуже кіберпанк, я цей жанр дуже собі так дослідив. І в якійсь мірі я теж це відзеркалював там. По суті, я хотів це зробити як аудіокнижку, де буде такий лор, всесвіт, в якому відбуваються події, і вся історія до чогось веде.
Угу.